Мудрик та Зінченко опинилися в принизливому рейтингу А П Л. Легенди Реала обрали воротаря команди для фіналу Ліги чемпіонів, а Роман Яремчук влітку знову змінить клубну прописку. Мої вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка і найкращі коменти під минулим випуском. Вгадали, вгадали, але не всі, що то був рух. Дивіться відос до кінця, там новий цікавий ребус. А ми ж стартуємо, стартуємо з Єврокубків. Визначились фіналісти Л К і Л Е. В нижчому за рангом гратимуть Олімпіакос та Фіорентина. Астон Вілла, Аякс, Ліль, Айнтрахт, Бетіс, no, Олімпіакос. Це показує, наскільки безвідповідально такі клуби ставляться до Ліги конференцій. А такі, як Олімпіакос, цим користуються і просто набирають очки в таблицю коефіцієнтів. Що цікаво, греки в своєму чемпіонаті, в чемпіонській групі йдуть тільки четвертими, а в основній сітці першості закінчили третіми. Ну, роблять сенсацію. Ну а в фіналі Л Е буде матч між Байером та Аталантою. Німці зіграли в нічию з Ромою у півфіналі Ліги Європи. Перша гра закінчилась їх перемогою два нуль. Підопічні Хабі Алонсо продовжили свою безпрограшну серію. Тепер вона складає сорок дев'ять матчів без поразок поспіль. Це найдовша серія без поразок в історії європейського футболу. За цей період Байер здобув сорок одну перемогу та вісім разів зіграв нічию. Воно просто їм все ото віддається за оті поразки, за, за те, що з часом їх почали кликати Неверкузен. Воно все їм віддається. дев'ятого травня провели перенесений матч п'ятнадцятого туру У П Л. Колос зустрівся з Зорею нуль один. Переможний гол на рахунку Едуардо Гереро. Ігри Колоса – це завжди свято, суцільна швидкість та яскравість. Що сказати по цьому матчу? Подивився його. І ви знаєте, новий коуч, Поздєєв, але, відверто кажучи, після перегляду цього матчу у мене в голові одразу сплило асоціювання з того легендарного мему з трьома спайдерменами. В сенсі, що я нічого глобально нового не побачив. Але знову ж таки, за пару матчів нічого нове і не побудуєш. Друзі, ну а наступний тур стартує завтра. Тож був перенесений матч. Прогнози на матчі наступного туру У П Л можете робити у Фавбет. Посилання лишаю в закріпленому коменті, там же всі бонуси. Підігрівай перегляд матчів. Стали відомі нові гравці медіафутбольної команди ю ей Steel, амбасадора збірної України Михайла Лебіги та президента УАФ Андрія Шевченка, яка візьме участь у турнірі в Мексиці Kings World Cup. Ними стали Артем Федецький, Марлос, Даріо Срна, Едмар, Микола Морозюк та Дмитро Чигиринський. За нас Ісус, перемога буде наша. В других зборних теж бувши профі. Так, але не як у нас. У нас уся команда створена із них.
Український нападник Валенсії Роман Яремчук залишить клуб влітку, повідомило Релево. восьмого травня відбулася зустріч агента футболіста з керівництвом клубу. На ній стало відомо, що Валенсія не має достатньо коштів, щоб викупити Яремчука з Брюгге. Оце Брюгге попав. Заліч на дно в Брюгге. Жирона нехай бере за чотири мільйони на заміну Довбику. Точняк. Шкода. Октавія. Але якщо крім жартів, непоганий був відтинок у Яремчука за Валенсію, невеликий той був відтинок, потім травми і, власне, треба щось змінювати. Як же я сумую за тим Яремчуком, котрий в Бельгії забивав чи не кожному матчі. Український воротар Андрій Лунін та Реал за крок до укладання нової угоди, повідомив інсайдер Ніколо Скіра. Джерело дає інформацію про контракт до двадцять дев'ятого року, коли раніше The Athletic повідомляв про двадцять восьмий. Що цікаво, наразі дуже багато коментарів про те, хто ж буде у воротах Реала на фіналі ел че стояти. Я не знаю, звідки то все береться, друзі, мені здається, тут все очевидно. Кемкін. Але крім жартів, навіть легенди Реала, Кенісарес, Касільяс коментують. Лунін показав, що він надійний воротар, який може допомогти у будь-який момент. Це не від мене залежить, але зіграти повинен Лунін. Я думаю, що буде грати Куртуа, тому що вибір за Анчелотті, і у нього є час, щоб зігратися е- та набрати найкращу форму. Але навіть вісімдесят відсотків Куртуа – це багато. А хто, на вашу думку, буде грати, пишіть коментарі. А я ж, друзі, вам повідомлю, що Трибуна і Трендець оголошують великий англійський збір для п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Збираємо на еф пі ві-дрони та системи РЕП. Ціль велика – зібрати два мільйони гривень для бригади, яка пройшла найгарячіші точки. Ми підготували англійські лоти. п'ятнадцять лотів, п'ятнадцять переможців. По три футболки Челсі, Арсенала, Евертона, Борнмута, Брентфорда. Чим більше донат, тим більше шансів на перемогу. Всі деталі в описі під цим відео. Видання Give Me Sport склало список гравців, які, на їхню думку, провалилися у поточному сезоні чемпіонату Англії. Рейтинг очолює вінгер Манчестер Юнайтед Антоні. Бразилець у двадцяти восьми матчах АПЛ забив лише один гол. Михайло Мудрик і Олександр Зінченко теж до цього рейтингу потрапили. Мудрик на п'ятій сходинці, а Зіна на одинадцятій. Щодо Мудрика, то, на мою думку, друзі, зійшлись усі фактори. Вік, тиск, клуб. Мудрику, на мою думку, слід змінити, власне, клубну прописку. І все у нього буде добре, там є куди рости, і все для того. Просто не в той клуб потрапив Челсі, нині то сумно. А щодо Зіни, тут цікавіше. Очевидно, що цей сезон для Сашка важко назвати успішним. Були помилки, були невдалі виступи, але й були травми. Вони переслідують Сашка. І Арсенал спершу пробував форсувати його відновлення, після чого були рецидиви, і як підсумок під зиму Зіна взагалі почав пропускати регулярно матчі, як підсумок майже не грати. Чи каже це про те, що Зіна став гірше? Не думаю. Просто справді тяжко тримати темп АПЛ і Єврокубків особливо, коли тебе мучають травми. Друзі, що скажете, пишіть свої коменти, а у нас ребус в Вгадуйте, вгадуйте, друзі. Сподіваюсь, для вас це буде нескладно. Ну і у мене все. Дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.